Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна іде двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Друзі, не втрачайте можливості придбати хороший лот за вигідною доступною ціною. Вартість лота становить лише вісімдесят сім з половиною долара, мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Позиція одягу трикотажного включає в себе штани та кофти в пропорції п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Мінімальне замовлення – один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Будьте першими, хто встигне придбати, друзі. Підтримуємо Україну разом. Одяг трикотажний під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправлення робимо також в цей же день новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Наразі сьогодні представлений перший мішечок з даної позиції одягу трикотажного. Для замовлення пишіть нам повідомлення в Viber або телефонуйте. Можуть траплятися бриджі в даній позиції в невеликій кількості. Повторюємо, зараз представлена позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна іде двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами.
Щоденно ми знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними цінами. Деякі позиції йдуть за зниженими цінами. Зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна іде двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Якщо бажаєте придбати саме цей лот, мішечок номер один одягу трикотажного під кодом сорок сто десять, відразу пишіть нам особисте повідомлення Viber. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Лот одягу трикотажного складається із штанів та кофт в пропорції приблизно плюс-мінус. Мішечок від мішечка може відрізнятися п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Друзі, вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за кілограм три цілих п'ять десятих долари, а вартість лота лише вісімдесят сім з половиною долара. Якщо бажаєте придбати саме цей мішечок одягу,